119 бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. 45 разів росіяни атакували позиції сил оборони на Покровському напрямку, на Лиманському – 16, на Харківському та Куп'янському напрямках наші захисники відбивали по одній ворожій атаці.
Продовжимо цю тему далі. З нами на прямому зв'язку військовий, позивний "ЮВЕЛІР", снайпер підрозділу 23F3, бригада «Помста». Ювеліре, раді вас бачити, хоча не бачимо вашого обличчя, але знаємо, наскільки важлива ця розмова. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. У нас на екранах з'явився QR-код і номер карти, а це означає, що глядачі зараз будуть уважно слухати вас і допомагати збирати кошти. Ювеліре, на що збираємо?
Ну, це наш такий великий збір, який відкрився, не можемо ніяк його закрити, але він нам дуже потрібен. Чому? Тому що ми збираємо на дрони і на РЕБ, і всі комплектуючі. Ми всі розуміємо, що дрон сьогодні це вже не новітній якийсь момент, це вже сьогодення, без якого неможливо не працювати, не доїжджати до позицій, не контролювати розвідку і так далі. Так само і реби. Без ребів ти не можеш під'їхати, тому що зараз на нашому напрямку це під'їхати до позиції, це просто квест.
Шановні глядачі,
Тому дуже надіємося.
так, шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся. Ви розумієте, що обличчя ювеліра закрито, це необхідно з безпекових питань, тому що він виконує дуже важливу ювелірну роботу на тому відтинку, за яким він закріплений, знищує ворога, який лізе просто як таргани на нашу з вами землю. Дуже важливо, щоб ми зараз по максимуму долучилися. Сума велика – 5 мільйонів гривень. Але я впевнена, що якщо ми разом зберемося, гривня до гривні, і в підсумку ми зможемо наблизити наших оборонців до цієї суми. Будь ласка, долучайтесь, не соромтесь. Кожна гривня, вона має значення. Техніка – це те, що допомагає нашим захисникам вберегти якомога більше людського ресурсу. А це найцінніше, що має Україна. Пам'ятайте, росіяни нас не люблять, тому що ми кращі за них, тому що ми справжні, тому що ми гідніші, а вони ні. Тому, будь ласка, долучайтесь, не будьте байдужими.
Друзі, ну і поки ви долучаєтесь, звісно, у нас є декілька питань до ювеліра. Ювеліре, традиційно ми починаємо з питання щодо оперативної ситуації. Як у вас справи, що відбувається навкруги?
Ну, безпосередньо ми знаходимося на Куп'янському напрямку. Куп'янський напрямок залишається гарячим. Ну, наші підрозділи тримаємо позиції, знищуємо техніку ворога завдяки тим же безпілотним апаратам.
Відповідно, і вони нашу техніку знищують. Як я вже <clears throat> замітив, що доїхати до позиції – це дуже великий квест, і без ребів, які також нищаться, виходять із ладу, дуже важко. За декілька днів було знищено дві одиниці техніки на під'їздах до позицій, але техніка технікою, головне, що особовий склад весь живий і непошкоджений.
Це найважливіше.
Тому головне, що люди працюють, мотивація є, витримка, командна взаємодія. Це те, що ламає ворога на підступах до нашої землі.
А ви сміливо захищаєте її.
Ні на крок ми не...
Так, щоденно. Ювеліре, даруйте, зараз хочу знову звернутися до нашої аудиторії. Ви говорите про те, що транспорт виходить із ладу. Для тих людей, хто не є автомобілістами, автомобілісти періодично проходять технічне обслуговування своїх авто, там міняють мастила, ремонт тощо. У захисників на передовій таке питання не стоїть, тому що автомобіль не живе настільки довго, наскільки живе автомобіль в цивільному житті. Даруйте, але це розхідний матеріал. І добре, коли тільки цей розхідний матеріал залишається на мінних полях там, на фронті. Якщо гинуть люди, це величезна втрата. Це величезна втрата, це біль для України. Проливається наша з вами кров. І ми не маємо цього допустити. У який спосіб? У спосіб підтримки наших захисників, які зараз там вдень і вночі захищають нашу землю, захищають нас з вами, роблять все можливе, щоб восени цього року українські діти сіли за парти. Це так важливо. Війна не припиняється. Не думайте, що якщо настало літо, так само є канікули у наших військових. Ні, абсолютно ні. Війна триває вдень і вночі. 7 днів, 24 години. Постійно. Тому, будь ласка, долучайтеся. Ми бачимо, що кошти надходять, і ми дякуємо вам за кожен донат. Він безцінний. Разом ми сила, тільки разом ми зможемо здолати це зло.
Так, друзі, дуже дякуємо тим, хто, незважаючи на суботній вечір, долучається і свідомий того, що треба робити просто зараз. QR-код, номер картки. Ювеліра, скажіть, будь ласка, ну, ми періодично звертаємось до певних пояснень. Знаєте, можливо, що для вас є очевидним, абсолютно, не буде таким очевидним для наших глядачів. Зокрема, розкажіть, будь ласка, як змінилась робота снайпера? Станом на зараз, ви кажете, як снайпер, нам потрібні реби, нам потрібні безпілотники. Що зараз собою являє робота снайпера? Це ж не просто людина, яка бере гвинтівку і йде на позицію.
Так, ви праві повністю, так, тому що сучасний снайпер, ну, це не просто той, хто добре стріляє, це вже не про одну кулю, це про всю картину бою загалом.
Зараз ми так само інтегруємося з безпілотниками, коригуємо артилерію, збираємо розвіддані. Ми очі підрозділів, інколи навіть їхні вуха. Безпілотник може бачити, коли добрі погодні умови, але якщо погодні умови незадовільні, тоді є ми, є піхота на позиціях, які слухають, які бачать, які бережуть наші позиції, відповідно життя, і потім коригують артилерію. Робота, звичайно, стала складнішою, плюс технічнішою. Так, якщо розібратися, постріл залишається кульмінацією, але 95% часу це спостереження, це аналіз, це витримка. Ну, ми не просто стріляємо, ми приймаємо рішення, від яких залежить життя побратимів. І ці рішення часто треба прийняти на межі фізичних і, відповідно, психічних можливостей. Тому робота снайпера кардинально змінилася, якщо брати її пару років назад. Ну, снайпер – це не просто стрілець, це сьогодні і аналітик, і розвідник, іноді тінь, яка вирішує результат бою.
Ювеліре, дякуємо, що ви ділитесь власним досвідом. Слухаючи вас, ми не бачимо вашого обличчя, але я особисто, чуючи ваш голос, я розумію, наскільки він звучить впевнено. Від цієї впевненості буде залежати постріл, від цієї впевненості буде залежати результат виконання поставленого перед вами завдання. Шановні глядачі, ви зараз донатите, і ми це бачимо. Ми дякуємо за кожну гривню, яку ви надсилаєте. Кілька таких слів, які можуть змотивувати, можуть засмутити, але даруйте, це наша реальність. Сьогоднішній день Харків, приліт. Понад 40 постраждалих у місті. Ворог продовжує знищувати. Що він робить? Він робить все можливе для того, щоб зменшити ось цю лінію, яка розділяє фронт і відносно спокійні цивільні міста. Він наближається впритул, ви це розумієте. Наші оборонці тримають захист, вони роблять це щоденно. Для того, щоб ця лінія не звужувалася, для того, щоб між нами були якомога більше кілометрів, які би розділяли нас від ворожої армії, нам потрібно підтримувати наших захисників. І, зокрема, у такий спосіб, як донати. Номер карти, QR-код ви бачите на ваших екранах. Сума величезна, але я впевнена, що вона нам під силу, якщо ми згуртуємось і кожен задонатить стільки, скільки вважає за потрібне. Головне, не спиняйтеся, головне, залишайтеся свідомі і давайте підтримувати наших захисників так само палко, як вони підтримують нас.
Ювеліре, а скажіть, будь ласка, якщо та людина не долучається грошима, долучається особистою участю, наскільки багато бажаючих стати власне снайперами? Що для цього потрібно? Які риси характеру, якщо хочете, і найголовніше, знаєте, які навички або які риси можна розвинути вже в лавах Збройних сил України, а які, ну, як не крути, ну, вони вроджені, вони або є, або немає.
Я зрозумів ваше питання. Снайпери не йдуть зараз за романтикою. Сюди приходять ті, хто розуміє, що головна зброя – це не гвинтівка, а голова, терпіння і витримка. По відбору так, відбір важкий. Людина має бути в першу чергу витривалою, мислячою, спокійною. Не кожен може, скажімо так, 12 годин там не рухатися, лежачи там, наприклад, в болоті чи ще десь, і при цьому залишатися пильним. Багато, багато речей можна навчити так людину, стріляти, там, допустим, читати вітер, балістику, рахувати поправки. Але є речі, які не тренуються. Ну, це в першу чергу має бути внутрішня тиша, такий флегматизм, уміння мовчати всередині себе. Ну, коли навколо війна, ти мусиш себе тримати врівноваженим. Також має бути інтуїція, коли відчуваєш, що щось не так, і саме це зможе рятувати життя. Терпіння і таке, як скажімо так, можна таку провести алегорію, як божественне терпіння має бути у людини, коли годинами лежиш, не маючи права на помилку чи рух. Ну і найголовніше – це відповідальність. Справжній снайпер не стріляє з емоцій, він приймає рішення тільки тоді, коли впевнений. Це, сказати так, це зараз не ремесло, це шлях, і не кожен його може пройти. Зараз ті люди, які хотіли би долучитися, то, або яких там піймали ТЦК, то вони питаються попасти десь в сили безпілотних систем, тому що думають, що там легше. Ні, там не легше. На фронті везде тяжко. Тобто, але треба працювати, ми мусимо стояти, тримати оборону, тому що від цього залежить майбутнє нашої держави, нашої державності, наших дітей і України в цілому.
Так, це дуже важливі слова. Ювеліре, я хочу зараз знову звернутися до глядачів. Ми з вами наближаємось до ночі. І, на превеликий жаль, кожна ніч для нас з вами – це певна гра в рулетку. Так сталося, що ніхто з нас не знає, кому вдасться прокинутись, кому ні. Чому? Тому що саме вночі ворог намагається нас вбити, руйнує наші будинки, коли наші діти відпочивають. Це велика втрата, це біль, це сум. І для того, щоб таких сумних ночей було якомога більше, нам треба здолати російську армію. І в цьому найкращі, найуспішніші, найсвідоміші наші захисники. І їм постійно потрібна наша підтримка. Якщо ми знаходимося в тилу, ми не можемо просто чекати, поки хтось виконує свою роботу. Ми маємо підтверджувати, що цей тил надійний. У який спосіб? Якщо ми не в окопах, якщо ми годинами не лежимо поруч з ювеліром, ми можемо підтримати його та його побратимів гривнею, гривнею, 10 гривнями. Хто скільки може. Тут необмежений облік. Скільки дозволяє вам ваше фінансове положення, будь ласка, долучайтесь, не соромтесь. Це наша спільна війна, і ми маємо підтримувати один одного. Будь ласка, донатьте.
Допоки ми не наблизимо нашу перемогу. Це вкрай важливо. І ви це робите. Станом на цю хвилину ювеліра зібрано 250 тисяч. До речі, мені дуже подобається ваш позивний. В ньому стільки глибоких <laughs> сенсів, і я впевнена, що ви ювелірно виконуєте свою роботу, і ми за це безмежно вдячні.
Просто в десятку, я би сказав. Ювеліре, на завершення, в нас менше хвилини, якщо хтось з наших глядачів вирішить долучитись, який оптимальний вік для снайпера сучасного?
Ну, звичайно, краще молоді люди, але як молоді? Взагалі ідеальний вік, я рахую, це особиста моя думка, це 30-40 років. Тобто це вже свідомі люди, які вже пройшли якийсь шлях в житті і мають цю витримку, знають, куди вони йдуть, для чого вони йдуть і що вони мають робити. Тому ідеального віку немає взагалі, але ну, я рахую, що так, це саме такий оптимальний варіант. І ще хочу додати, що наша символічна назва «Помста» – це не просто слова, це обіцянка ворогу, яка виконується. Слава Україні!
Героям слава! І в цьому немає жодного сумніву.
Героям слава!
Безмежно вдячні вам за цю помсту і за те, що ви ризикуєте власними життями.
Дякуємо.
Будь ласка, бережіть себе, наскільки це можливо, і нехай поруч завжди буде надійний побратим. Дякуємо вам, ювеліри, і дякуємо нашим глядачам, які були поруч і донатили. Задонатили на цю хвилину 270 тисяч.
Щиро вдячний.
Даруйте, ми не змогли закрити цей збір, але ми зробили все можливе для того, щоб наблизити вас.
Щиро вдячний кожному українцю. Вибачте, що вас перебив. Щиро вдячний від себе хочу подякувати від нашої бригади, від нашого, зокрема, підрозділу, кожному свідомому українцю. Щира дяка і низький уклін за те, що не забуваєте, підтримуєте нас, тому що без тила ми ніхто.
Так, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, ювелір, снайпер підрозділу 23F3 бригади «Помста». І дякуємо вам, шановні глядачі.